Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Головні виклики на ринку праці в Україні під час війни. Таку економічну проблему серед інших обговорили бізнесмени, менеджери міжнародних грантових програм, представники влади на засіданні круглого столу, яке відбулося в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті.
Ми хочемо насправді таку гостру тему підняти – це питання забезпечення бізнесу кадрами. Ми відчуваємо, що в економіці українській сьогодні ця проблема виходить на перший план. Сьогодні ми будемо мати можливість в рамках, ну хочу сказати, що це в рамках відбувається в рамках проекту. ЮСЕЙД підтримує Івано-Франківську торгово-промислову палату в, в, в навчаннях, в тренінгах якраз, і це йде від конкурентоспроможної економіки України. І сьогодні ми би дуже хотіли, щоб от почути від бізнесу, от як бізнес працює сьогодні в умовах кадрового голоду, які рішення приймаються на виробництві, на підприємництві для вирішення цієї проблеми. Будемо мати можливість долучити до роботи в круглому столі директора департаменту Міністерства економіки і місцеву владу. І ми дуже хочемо почути, от які пропозиції, можливості сьогодні є від влади в частковому вирішенні цього питання. Дуже велика підтримка йде від наших міжнародних партнерів. Саме програми міжнародних партнерів сьогодні в першу чергу спрямовані якраз на вирішення кадрових проблем. І в першу чергу це йде від Агентства США з міжнародного розвитку ЮСЕЙД, від конкурентоспроможної економіки. Тобто ми бачимо, що працюють програми перекваліфікації, коли жінок вчать і чоловічим професіям. І сьогодні центри зайнятості стали під пильним оком, тобто в них є при центрах зайнятості є центри професійно-технічної освіти, які повинні перенавчати кадри для бізнесу. А як це відчуває бізнес? Чи він користується тими, є програми державні, наскільки бізнес ними користується, наскільки вони йому потрібні? Навіть візьмемо економічне бронювання. Так? Сьогодні ситуація покращилася, сьогодні вже в бізнесу є набагато більше можливостей для бронювання своїх працівників, але цього недостатньо. От як ми маємо знайти баланс між розвитком економіки, яка є запорукою нашої перемоги, і іншими напрямками.
Надзвичайної актуальності набувають питання збереження кадрового потенціалу на експортно орієнтованих підприємствах.
Навіть після завершення війни, коли буде процес відновлення держави, експортно орієнтовані підприємства будуть в центрі, розумієте, тому що вся держава буде очікувати на поступлення, на валютні поступлення, які будуть йти якраз від продажу української продукції. І напевно, що вже зараз треба над цим задуматися і От, наприклад, в нашому проєкті насправді є великі експортери, середні експортери з західного регіону України. І от коли ми з ними спілкуємося, так, процес бронювання є складним. Проте хочу відмітити, що от зараз, коли міністерство, коли Кабмін видав нову постанову, вона трошки пом'якшила процес бронювання і вона долучила до процесу бронювання багато підприємств. Сьогодні повноваження віддані обласним військовим адміністраціям, і вони поставили ті критерії, які допоможуть підприємствам зареєструватися. І кожна обласна військова адміністрація, вона розуміє про те, що основне її завдання поряд з забезпеченням фронту є і забезпечення розвитку економіки. Тому вона в свої критерії ставить такі показники, які допоможуть підприємствам сьогодні працювати.
Бізнес каже, що однозначно треба працювати над тим, щоб кадри залишалися в межах виробничих процесів, тому що таке огульне висмикування людей з-під прохідної – це дуже, ну, можливо, ми розуміємо, що війна, але висмикування людей з-під прохідної, забирання людей з виробничих процесів призводить тільки до того, що виробництво зупиняється на певний час, а деякі навіть можуть мати таких штучних, штучних спеціалістів, яких просто зараз неможливо замінити. Тому ми виступаємо за те, щоб була зрозуміла політика бронювання, для того, щоб можна було забронювати робітників і щоб ми мали повну гарантію, того, що їх не заберуть найближчим часом. Ну і так само кластер готовий до того, щоб бронювати певні категорії дуже важливих, дуже важливих, важливого персоналу за допомогою економічного бронювання. З приводу того, як це відбувається зараз у нас, ну ми, як і вся Україна, маємо кризу кадрів. Намагаються залучати максимально всюди, де, де тільки можна, жінок. У нас вже є жінки, які працюють на станках, тому що так життя зараз складається. Ну і, звичайно, ми співпрацюємо так само дуже тісно з університетом нафти і газу з приводу дуальної освіти, коли студенти одночасно і навчаються, і йдуть працювати. Це так само один із таких моментів, який, який зараз допомагає.
Ми розуміємо, що зараз надзвичайно складна ситуація не тільки в підприємств-експортерів, але й всі в підприємствах. Це, власне, пошук і найманих працівників. Дуже важливо зараз знайти можливість утримати тих працівників, які вже є, тому що в нас є критично важливі підприємства, які працюють над життєзабезпеченням нашої територіальної громади, нашої області. Тому ми намагаємося сприяти нашим підприємствам в можливостях бронювання своїх працівників. Ну і також, звичайно, сьогодні будемо піднімати питання професійного зростання, Підготовки, залучення, можливо, десь жіночої праці на місце чоловічих професій.
Важливу місію з питань професійної переорієнтації тепер виконують центри зайнятості. В Івано-Франківській області втілюють чимало дієвих програм.
Програми перекваліфікації працюють в службі зайнятості. Одна із програм – це та, яка дає можливість перекваліфікуватися чи підвищити кваліфікацію саме зареєстрованим безробітним, яка продовжує активно працювати. Інша програма – це надання ваучера, отримання ваучера, яка дає можливість тій категорії, яка не є зареєстрованими безробітними, також отримати можливість фінансової підтримки та здобуття іншої професії чи підвищення, знову ж таки, кваліфікації, перекваліфікації. І також нова програма, яка працює зараз по навчанню, це саме для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Ця програма дає можливість навчання, здобуття якоїсь професії або от, можливість пройти певну навчальну програму в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, але знову ж таки зверну увагу, що це саме для наших учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Деякі роботодавці, коли раніше це була так якби коментар, що це має бути саме чоловік, так, то зараз немає значення, чи це особа чоловічої статі чи жіночої. Так, також ми відчуваємо значну, звичайно, дуже значну потребу саме чоловіків, які би закрили певні вакансії, оскільки в службі зайнятості, навіть якщо дивитися, то раніше це було приблизно сорок відсотків це особи чоловічої статі, тепер це приблизно тридцять відсотків осіб чоловічої статі. У нас навіть був період, коли було двадцять чотири відсотки це тільки чоловіки, все інше це були жінки. Ну, таким яскравим прикладом можу сказати, що у дві тисячі двадцять третьому році, в кінці року, в нас навч... отримала ваучер жінка і пішла навчатися за професією сапер. І успішно зараз на даний час працює в військовій частині.
На сьогодні для України як ніколи важлива грантова підтримка міжнародних програм. Тут також виникають певні труднощі в зв'язку з браком кадрів на підприємствах.
Одною з основних умов надання грантової підтримки є е, пропозиція від підприємства, скільки нових робочих місць вони створять. Е, і тому вони беруть на себе тут зобов'язання. Наприклад, там протягом реалізації грантової угоди, гранту, вони беруть на себе зобов'язання взяти, е, створити двадцять-тридцять робочих місць, ну і збільшити продажі, і збільшити власні інвестиції в бізнес. Е, так от виникає запитання, що е, ці вакансії відкриті, а підприємства не можуть знайти людей. Причому вони вже готові, знаєте, це не є, звісно, що потрібно і висококваліфіковані кадри, але в основному це слюсар, столяр, фрезерувальник, ну, тобто навіть такі, вони не можуть апріорі знайти людей, вони готові самі вчити. І тому зараз ми шукаємо такі дуже, знаєте, прийнятні всім, і бізнесу, і людям точки, щоб люди про це знали і, і йшли працювати.
Цікава пропозиція ваша була, щоб залучати студентів до виробничих практик.
Так, так. Дивіться, зараз доступна дуальна освіта, тобто студент, тим паче дуже багато канікул. Але для того, щоб ми зараз говоримо в основному ну, і про студентів професійно-технічної освіти, але це може бути підготовка, практика і одразу працевлаштування. Але є величезна когорта зараз на даний момент студентів вищих навчальних закладів. І особливо це стосується і технічних вузів, і не тільки технічних вузів. Є канікули, є е, можливість дуже багато вчатися і віддалено, тобто онлайн. Але на той момент вони можуть практично здобувати перше якусь свою роботу, знаєте, додатково, паралельно, що вони можуть на всякий випадок бути захищені, якщо вони не влаштуються, наприклад, там по фаху. У нас же ж дуже багато так є, що завершують університети, ви знаєте, і потім шукають роботи і працюють далеко не за фахом. Але на даний момент і прив'язуватися до того фаху, що, чим ти займаєшся, особливо якщо ти, якщо ти технічний, якщо ти там в майбутньому маєш бути чи інженером, тобто таким чином. І ми зараз про це думаємо, щоб підтримати бізнеси в, в, таких, в такому напрямку, створити такий прецедент показовий, знаєте, щоб це вже стало гарною практикою. Тому що це з одного боку і добре для того, щоб ці студенти були гарними фахівцями в наступному, а з іншого боку це закриває величезний попит на певні спеціальності.
Учасники обговорень актуалізували основні пропозиції для підвищення конкурентоспроможності української економіки, а особливо експортно орієнтованих підприємств. Міжнародна економічна спільнота разом з науковцями вже розробляє основні алгоритми якісної відбудови України після перемоги у війні. Зокрема, започатковано цикл наукових конференцій з цих питань. Перша нещодавно відбулася у Варшаві. Співорганізаторами її стали Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, Варшавський університет та виші з Естонії. Це проєкт на перспективу, і основним завданням його є визначення найскладніших проблем в нашій державі, які можуть гальмувати швидкий поступ України до членства в Є С та НАТО.
Конференція називалася «Перемога у війні, перемогти в мирі, сприяючи реформам в Україні». Досить така широка тема, але вона така вступна в рамках проекту, який ми сподіваємося реалізувати найближчі роки, який буде зорієнтований на те, щоб допомогти, використовуючи досвід іноземних експертів, партнерів, науковців, Україні підготуватися до того, щоб стати повноцінною частиною цивілізованого світу, Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу, тобто обговорити питання, пов'язані з запровадженням більш досконалої системи державного управління, Сучасних зразків місцевого самоврядування, удосконалення правової системи, питань, пов'язаних із діяльністю судів і багато інших речей. Тобто ми започаткували, зробили перший крок в тому напрямку, щоб залучити принаймні європейську експертську спільноту до підтримки подібних реформ в Україні, і сподіваємося, що цей перший крок дозволить, ну, зробити Україну ближчою до Європейського Союзу і підготувати до нас до повноцінного до вступу.
Ну, ваші колеги, направду, вже аналізують, і вони на що найбільше звертають увагу? На яку царину? Правову, напевне, ну, на що?
В рамках цієї конференції було визначено два аспекти. Перший аспект – це загрози для України, для українського суспільства в контексті російської, триваючої російської агресії. І тут різні питання піднімалися, в значною мірою пов'язані із інформаційними спецопераціями з боку Росії. З іншого боку, робився акцент на питаннях, пов'язаних з корупційними якимись проявами і неефективність державного самоврядування в певних сферах. З іншого боку, говорилося про необхідність реформування, про те, які кроки потрібно продовжити, які потрібно, напевне, дещо змінювати, підправляти. Тобто, грубо кажучи, з одного боку виклики, з іншого боку, що потрібно робити. Ми зуміли зібрати досить цікавих людей, які презентували низку країн – Великобританію, Естонію, Словенію, зрозуміло, що Польщу. В майбутньому коло цих людей буде розширюватися, ми будемо напрацьовувати, збирати експертів, які з одного боку мають досвід, з іншого боку мають ну, зацікавлення в тому, щоб допомогти Україні стати ближчою до Європейського Союзу. Що стосується е, тих категорій, на які ці проекти зорієнтовані, ми в першому випадку, тобто на цій конференції ми запрошували студентів, які, ну, десь дотичні по тематиці до питань, які ми обговорювали, але без сумніву перспективна є річ, щоб залучати державних службовців, представників органів місцевого самоврядування. Тим більше, що, наприклад, представники Українського кабінету міністрів були представлені в якості доповідачів на цій конференції. Тобто це має бути з одного боку позиція іноземних експертів, з іншого боку людей, які, ну, дійсно роблять щось в рамках цих реформ конкретно як працівники тих чи інших інституцій в Україні.
Налагоджується міжнародна співпраця між Прикарпаттям та Австрією. Підписано меморандум про взаємні зв'язки в різних галузях та сферах між Івано-Франківщиною та федеральною землею Форарльберг. Іноземна делегація відвідала медичні заклади області, віддала шану героям на меморіальному цвинтарі та познайомилася з проєктом «Серцем єдиним ми Україна». Крім того, австрійське місто Брегенц та Яремче стали тепер містами-побратимами.
Wichtig, diese gemeinsame
Для нас було дуже важливо укласти договір про співпрацю саме з містом Яремчею, оскільки ми готові допомагати. Ще й тому, що, на наше глибоке переконання, Україна належить до Європи і в майбутньому повинна стати членом Європейського Союзу. Саме Україна зараз є тим щитом, який захищає від навали цілу Європу.
Ми налагоджуємо тісну співпрацю з нашою областю. Нам дуже важливо і реабілітація, і сфера охорони здоров'я. От зараз ми маємо представлення нашого проєкту «Серцем єдиним ми Україна». Наша мрія – це щасливі діти в нашій країні, навіть тій країні, де йде війна. Ми маємо домовленості про обмін молоддю. Ми хочемо, щоб вже найшвидший час наші діти поїхали на культурні заходи, вже наших дітей запросимо, запросили, і ми зробимо все для того, щоб діти мали можливість між перервами на канікулах, між навчаннями їхати відпочивати.
З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшої нам перемоги над ворогом та якісної відбудови України за сучасними технологічними вимогами найвищих світових стандартів. До зустрічі!